Всім привіт! Мене звати Богдан Скіцко і ви знаходитесь на каналі Bofit. Сьогодні ми поговоримо про біцепс. Біцепс – один із найлюбиміших м'язів для майже всіх мужиків, особливо для підсніжників, які приходять в зал і тільки. Отже, постараємося цим людям подати декілька порад. Ми розділимо це на три відео. Перше відео буде біцепс для початківців або для підсніжників, друге відео буде для тих, які вже мають якийсь певний досвід, середнячків. І третє відео буде вже для ветеранів або для тих, які вже мають певний стаж у фітнесі, бодібілдингу і так далі. Почнемо. Перше відео для початківців. Що вам потрібно знати? Для початківця абсолютно не потрібна маса вправ для того, щоб ізолювати біцепс. Одна вправа на ізоляцію біцепса повністю є достатньою. Маса біцепса в початківця має рости від підтягування, всяких тяг на спину і так далі. Це всі базові вправи. Одну вправу на біцепс повністю вистачає, наприклад, в кінці тренування спини. Просто щоб добити біцепс і все. Все, що ви зробите більше того, вам не обов'язково зашкодить, але не обов'язково допоможе. Подивимося, як робити базову вправу на біцепс. Беремо штангу. Хват буде приблизно руки під плечима. Все, що буде ширше від плечей, буде працювати на внутрішню коротку головку біцепса. Все, що буде вужче, буде працювати на довгу головку, зовнішню головку біцепса. Для того, щоб пропрацювати дві головки і не тратити багато часу, беремо руки прямо під хват прямо під плечима. І на видих виконуємо вправу. Плечі назад і вниз. Груди вперед, гордо стоїмо і повністю опускаємо на низ і видихаємо. Лікті не виводимо наперед. Якщо ми виведемо лікоть наперед, штанга не висить на біцепсі, а стоїть на лікті. Немає тяжіння сили, яка б витягувала штангу. Вона може тут довго знаходитися. Якщо ми поставимо лікоть назад, біля себе, тоді вже біцепс працює, мусить тримати штангу. Тобто не витягуємо лікті наперед. Які я бачу часто помилки, які роблять особливо початківці, але і не тільки. Вони качають своє я. Я можу підняти багато ваги. Накидають купу блінів з двох сторін, і замість того, щоб качався біцепс, що вони роблять? Вони качають спину або все, що хоч інше, крім біцепсу. Нахиляються і закидають. Біцепс не працює. Працює що? Працює спина, розгиначі спини. І плечі, якщо вони ще наперед виводять плечі, а біцепс відпочиває.
Що робити, якщо в мене руки розвиваються по-різному, одна сильніша, друга слабша? Або як проконтролювати, чи одна сильніша? Для цього ми будемо один раз в місяць робити вправу з гантелями. І так ми побачимо, чи одна рука сильніша, чи слабша, чи дві однаково розвиваються. Якщо, допустимо, моя ліва рука є слабша, ніж моя права рука, робимо скільки можемо лівою рукою, там, наприклад, дванадцять чи скільки. А правою робимо не більше, навіть якщо є сила, робимо те, що ліва зробила максимум. Просто підганяємо її до лівої. Якою штангою прокачувати біцепс краще? Рівною штангою чи кривою штангою? Якщо ви будете качати біцепс прямою штангою, у вас буде краща розтяжка в біцепсі, ви краще будете відчувати прокачку біцепса, краще напруження будете відчувати. Але в деяких людей болить зап'ястя, передпліччя, руки болять, коли вони беруть доволі важку вагу на рівну штангу. Чому? У деяких людей є таке легеньке відхилення. Це нічого страшного, але воно існує. Ви можете перевірити, чи у вас це є, чи у вас цього немає. Якщо ви стоїте в анатомічній позиції, ладоні розвернуті вперед, і ваша ладонь знаходиться більш чи менш під а, плечем, все нормально, ви можете прямою штангою брати і сильно не боятися якоїсь там травми. Ну, якщо у вас є маленьке відхилення, тобто лікоть знаходиться під плечем, але воно далі не йде рівно до ладоні, а від ліктя йде чуть-чуть в бік, сюди. Це називається кут вальгус в анатомії. І тоді, може, коли ви берете рівну штангу, може бути багато навантаження на передпліччя, воно може боліти, зап'ястя може боліти. Тому в таких випадках, якщо ви це зауважите в себе, я би радив все-таки брати криву штангу. Під кривою штангою не виломлюється так сильно кість, а не рівно, а чуть-чуть під кутом. Цей кут, який може бути в лікті, частіше зустрічається в жінок і менш часто зустрічається в чоловіків.